Від Суецького інформбюро. Постав лайк і підпишись на канал. Зведення Генштабу Зе Ес У на двадцять другу годину дванадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. З початку доби відбулося сто шістдесят одне бойове зіткнення. Сили оборони стримують російсько-фашистських загарбників та виснажують їхній бойовий потенціал. В рамках зниження наступального потенціалу російських фашистів та ускладнення постачання пального і боєприпасів до військових частин окупантів, підрозділи Сил оборони України уразили потужності нафтопереробного заводу «Славнефть-Янос» у Ярославській області фашистської Росії. На північно-слобожанському і Курському противник здійснив сто дев'ятнадцять обстрілів, в тому числі із реактивних систем залпового вогню. На Куп'янському напрямку противник здійснив чотири атаки на позиції наших військ в районах населених пунктів Піщане, Нова Кругляківка та у бік Курилівки. На Оріхівському напрямку загарбницькі війська чотири рази атакували позиції наших оборонців у районі населених пунктів Приморське, Новоандріївка. Биймо ворога та наближаймо нашу перемогу! Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.